Мені було 16, коли в наше місто прийшли росіяни. Ми з батьками думали, що це ненадовго і вони скоро підуть. Місто стало реально іншим, сірим. Всюди блокпости, військові з автоматами. Проходиш повз них, і все всередині змішується. Батькам довелось віддати мене в російську школу, а там пропаганда, георгіївські стрічки, якщо не носиш, на тебе дивляться скоса і можуть прижати. А на вулиці можуть просто зупинити і обшманати. А потім почали ставити на військовий облік 17-річних. Повістки приходити, ну, щоб йти проти України воювати. І батьки сказали: досить, ти їдеш. Тепер я в нормальній школі. Вдома ми в основному говорили російською, тож за 2 роки окупації я майже забув українську. Говорю погано, слова плутаю, в школі з мене сміються. Тож іноді я просто мовчу. Нещодавно я познайомився з Софією з паралельного.
На днях познайомився з Софією з паралельного.
Вона теж виїхала.
Вона теж виїхала. Вона просто сказала: "Я тебе розумію".